Дорогі золочів'яни, ми сьогодні зібралися в цій студії, щоб донести до вас інформацію, що сьогодні відбулося в сесійному залі міської ради, і донести до вас свою позицію відносно цього. Я Легоцька Тетяна Леонідівна, голова осередку «Укроп».
Я Поліщук Ольга Васильівна, заступник Радикальної партії Олега Ляшка.
Стецюк Іван Романович, голова міської організації партії «Батьківщина», депутат Золочівської міської ради.
Депутат Золочівської міської ради Хомич Володимир Богданович від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Шановні золочів'яни, сьогоднішнє продовження сесії було заявлено про створення фракції «Справедливість» в кількості 7 чоловік від 3 суб'єктів виборчого права. Після продовження сесії фракція попросила взяти перерву на 15 хвилин для консультацій. Що нас змусило це зробити? Перше питання, що міський голова хотів повернутися до розгляду другого питання. Друге питання минулого засідання було проголосовано. Проголосовано не набрало кількості голосів. Провівши консультації, ми прийняли рішення. В зв'язку з тим, що міський голова повернувся до розгляду другого питання, яке є непроцедурним і мало би набрати 2/3 голосів, щоб до нього повернутися. І в зв'язку з тим, що були підмінені проекти рішення на продовження сесії, ми прийняли рішення. При голосуванні, якщо міський голова буде ставити на голосування дане питання, яке вже було проголосовано, покинути засідання сесії, так як відбулося порушення чинного законодавства. Ще хочу сказати, що з суб'єктами виборчого права, з депутатами міський голова не проводив консультації щодо визначення осіб, які мали бути включені в члени виконкому.
Згідно результатів виборів, як показали вибори, наш голова отримав більшість. Але наш депутатський склад був повністю змінений. Залишилося тільки 4 депутата старого скликання. Відповідно, це свідчить, що наші золочів'яни хочуть змін і хочуть прозорості роботи міської ради.
Це, що голова не приймає до уваги побажань інших політичних сил, свідчить, що голова не хоче показати своєї прозорої роботи.
Крім створення депутатської групи фракції «Справедливість», також була створена депутатська група «Свобода», яка не голосувала за заступника Рибаху, так як він є діючим головою, керівником партії регіонів районного осередку партії регіонів в місті Золочів. Ми заявляли, що за цю людину ми голосувати не будемо. Також не було обговорено складу виконкому. Люди, прізвища на папері, <clears throat> ніхто з тих людей не з'явився на сесію. З тих людей не з'явився на сесію, і ми не можемо проголосувати за виконком, не знаючи людей, які будуть працювати на благо мене особисто, як мешканця міста Золочева, і на благо наших золочів'ян. В другу річницю Революції Гідності ми знову ж таки вимагаємо люстрації, а люстрація, коли йде реванш регіональний в місті Золочеві, неможливо.
Позиція радикальної партії, так як з нами теж не було ні погоджень, ні обговорень, особливо так як я не є депутатом міської ради, але я є заступником районної радикальної партії, і з нами обговорення не проводилося про виконком, і так само і обговорення посад заступників міського голови, про що не було повідомлено і не було нікого запрошено ні на обговорення. І я вважаю, що це є некоректно і невідповідно до того, щоб приймати такі рішення. Ну, наші депутати, за їх голосування це буде розмова трошки, можливо, інша. А зараз треба приймати рішення і приймати рішення, я вважаю, такі, які потрібні для нашого міста і для нашого району, для наших людей.
Я вважаю, що наші виборці мають право бачити прозорість роботи в нашому місті. Вони і політичні партії також повинні знати, як і що відбувається. Те, що пропонує наш міський голова, ну, викликає в нас сумнів. Ми знаємо, що у нас дуже хороший міський голова, що він гарно працює, він робить гарні комунікації в нашому місті, але щоб нікого не виникало сумнівів, він би повинен би був іти на компроміс з іншими політичними силами.
Ми не хочемо допустити узурпацію влади в місті Золочеві, так як ми всі бачимо, що сталося, коли в нашій країні після виграшу Януковича, що сталося після узурпації влади. Тобто це є кров, це є ненависть і це є вбивства. Я розумію, що <laughs> місто Золочів це не є вся Україна, але знову ж таки, узурпація влади ніколи, влада, нормальна влада європейська, вона тримається на важелях та проти важелях. Тобто так, міський голова виграв вибори, але так, виграли вибори і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і «Укроп», і «Батьківщина», і ми маємо право брати активну участь в політичному житті і в економічному житті нашого міста. Ми не можемо, ми як політичні партії повинні брати участь в цих процесах. І узурпації влади ми не допускаємо.